Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Шостий президент. Війна. Зрада на півночі. Зрада на півдні. Початок народного супротиву ворогу. І війна прийшла для влади несподівано, хоча це твердження є риторичне. А ось для армії і тих півмільйона наших громадян, що пройшли через військові дії на сході держави, як давно вже очікувана подія. Імперці завжди страждали символізмом. Тож і війну розпочали наприкінці дня, який вважали народженням своєї армії. Хоча, якщо копнути історію, то в день, який вони вважали для себе переможним, загони заколотників не нанесли поразку частинам армії Західної імперії, а зазнали нищівної поразки від загонів армії Західної імперії. Але східні імперці завжди були мастаками фальсифікації історії. Тож імператор, чи то ще президент Східної Федерації, дав наказ своїм елітним частинам колонами по щойно побудованих в ході великого будівництва дорогам нашої держави взяти курс на нашу столицю і не пізніше, як за 3 доби, пройтися парадним маршем по головній вулиці столиці нашої держави. А ще він бажав отримати символічний ключ від нашого древнього міста з рук самого фокусника, що став шостим президентом нашої держави. Ось вам і відповідь на питання, чому він не втік, адже він звик бути учасником шоу, а шоу мало бути, на його думку, грандіозним, як і його тріумф. Війська Східної Федерації наступали з трьох боків. З півночі, з території Північної держави, президент якої запевняв нас, що з його країни кордон наших двох країн пересічуть хіба що сільськогосподарські машини. А в перший день війни його пересікли броньовані машини Східної Федерації. Там, на півночі, в нас була створена бригада важкої бронетехніки. Завданням бригади було захищати нашу столицю з півночі. Та за тиждень до початку цієї війни, по наказу з Міністерства оборони, бригада була розформована, а техніка була розподілена між іншими військовими частинами. Правда, не вся вона ще встигла покинути місця своєї дислокації. Підрозділи цієї бригади, що знаходилися західніше, ще були в бойовій готовності, що потім дало змогу зупинити частини ворога з північно-західного боку столиці. З півдня ворог наступав з території раніше анексованої Південної Приморської землі. Ще за часів п'ятого президента вся територія між нашими вільними землями і анексованою ворогом Південною Приморською землею була замінована, і пройти її ворогу без значних втрат було б складно.
Але напередодні війни, чи то від Міністерства оборони, чи то навіть напряму від наказу шостого президента, заміновані території були розміновано. Тож ворожі солдати на своїй техніці по новеньких побудованих в ході великого будівництва дорогах промчалися за лічені години до адміністративного центру Південної землі, що межувала з анексованою Південною Приморською землею. І ніхто їх не зупинив. А ворожі солдати, задрімавши перед початком руху, прокинулися тільки в адміністративному центрі Південної землі. То чому їх ніхто не зупинив? Куди поділися наші війська, що стояли на межі анексованої Південної Приморської землі? А якщо вони були передислоковані, то куди? І хто дав наказ на передислокацію? З південного сходу ворог наступати не міг, бо там були наші війська, що вже 8 років вели бойові дії. Бойові дії велися позиційно, адже одна і інша воююча сторона вгризлися в землю і побудували фортифікаційні споруди. Тому ворог наступав зі своєї території тільки з північного сходу. На північному сході були дві землі, що межували з Східною Федерацією. Та земля, що була північніша, також не мала надійного захисту, адже напередодні війни бригаді, що дислокувалася біля адміністративного центру цієї землі, було наказано перебазуватися на іншу територію. Отож ворог в перший же день підійшов до околиці адміністративного міста цієї землі. Місто обороняли тільки воїни батальйону місцевої самооборони. Але й вони давали гідний супротив ворогу. А ось північно-східна земля, що була трохи південніше за попередньо названу, з адміністративним центром, що знаходився за 30 кілометрів від кордону з Східною Федерацією, дала гідний відсіч ворогу, адже бригада, що дислокувалася навколо другого по кількості населення міста в нашій державі, хоч також отримала наказ на передислокацію, але не виконала цього наказу в той же день, тому і зустріла ворожу армію на своїх відпрацьованих в ході навчань позиціях. Тож ворогу не вдалося ні з першого разу, ні з другого разу, ні з наступних разів своїх атак захопити це місто, хоча й оточили його спочатку з трьох боків. Та місто вистояло. Ворог вогнем своїх артсистем руйнував його щоденно. Руйнував, але супротив воїнів нашої армії та самооборони не зломив. Більше половина цієї землі було зайнято ворогом, але ненадовго. Тож повернемося до нашої столиці, яку ворог мав намір взяти за 3 дні, саме взяти, а не захопити. І на це у ворога була залізна надія, адже ворожою агентурою було пронизано все і вся, владні структури, силові структури, ось тільки в армії ворога не було все схоплено, хоча кроти ворожі були і там, та не на найвищих щаблях армійського керівництва. Бо наші бойові полковники і генерали отримали надійне загартування у війні на сході нашої країни.
І їм вірили наші друзі в західних країнах західного континенту, а особливо наші друзі в заокеанській країні. Вірили, але не були впевнені, що ми можемо протриматися довго в війні з таким серйозним противником, який вже давно протрубів на цілий світ, що його армія за міццю друга в світі. Перше місце давно вже закріпилося за армією заокеанської держави. Та ось наші друзі давали нам різний час на наш супротив цьому ворогу. Одні давали нам тиждень, а найоптимістичніший місяць. Ще перед війною ми просили наших західних друзів дати нам зброю для стримування ворога. Заокеанські друзі нам ще до війни встигли надати близько 2000 одиниць стрілецьких систем для знищення броньованої техніки і майже стільки ж легких піхотних систем для знищення літальних апаратів на віддалі до 7 кілометрів. Ще одна західна країна надала нам біля 1000 систем для знищення броньованої техніки. А ще у нас біля столиці були виробничі потужності по виготовленню наших вітчизняних систем по знищенню броньованої техніки. Ось ці системи нашим самооборонцям вдалося вивести вже після початку війни. Їм чинився супротив з боку керівництва оборонпрому, у віданні якого було це виробництво. Але за втручання деяких парламентарів з демократичної опозиції їм все-таки дали дозвіл на вивезення 200 систем. І як тільки їх звідти вивезли, майже відразу по складах, де вони зберігалися, ворогом було нанесено удар з реактивними снарядами. Склади були вщент знищені. Скажете, випадковість? Не думаю. Неподалік від столиці знаходилося летовище найпотужнішої в країні компанії по проєктуванню і виробництву літальних апаратів. Це летовище охороняв батальйон спецсил Міністерства внутрішніх справ. Напередодні війни йому було дано наказ покинути летовище і передислокуватися в інше місце. На летовищі залишилася невелика група охорони з 50 чоловік з легкою стрілецькою зброєю. Ворог вирішив захопити це летовище, щоб на ньому змогли приземлитися транспортні військові літальні апарати з величезним десантом спецназу армії Східної Федерації. Близько 60 величезних транспортів, заповнених десантниками і броньованою технікою десанту, були вже в повітрі і чекали на можливість приземлитися на цьому летовищі. Для захоплення цього летовища ворогом було послано два десятки десантних гвинтокрилів з озброєним до зубів десантом. Частину цих гвинтокрилів охоронці розстріляли ще в повітрі, а ті, що приземлилися, висадили десант, якому дав бій цей невеликий загін охоронців.
Та до цього летовища встигли прибути бійці самооборони, що були укомплектовані ветеранами війни на Сході, і вже вони, маючи неабиякий бойовий досвід, допомогли охоронцям летовища знищити цей ворожий десант і заблокувати масивними бетонними блоками злітні смуги летовища. Бетонні блоки їм дали місцеві підприємці, кажучи їм: повернете після війни. Цими мужніми діями було поставлено хрест на десантній операції ворога по захопленню нашої столиці. Отримавши звістку від знищеного десанту на гвинтокрилах, що летовище захопити не вдалося, всі десантні літальні апарати Східної Федерації змушені були повернутися на свої бази. В самому центрі столиці було ще одне невелике летовище, на яке могли приземлитися і десантні транспортні літальні апарати. Ось командуючий нашими військами попросив свого бойового друга генерала, якого шостий президент з особистої неприязні вивів з штату нашої армії, щоб той перевірив, в якому стані це летовище і як воно охороняється, та доповів йому. Прибувши на летовище з невеликою групою армійських ветеранів-побратимів на цивільному транспорті, генерал виявив, що летовище і адміністративні будівлі взагалі залишилися без будь-якої охорони. А охороняти їх мали також спецгрупи Міністерства внутрішніх справ, яке нещодавно очолив соратник шостого президента Надієць, що до того в парламенті був головою комітету з правоохоронної діяльності. А тепер ще одне летовище не без його наказу залишилося без охорони. І це стратегічний об'єкт, і це в час війни. Випадковість? Не думаю. Так ось, генерал, оцінивши ситуацію, доповів головнокомандувачу все як є. Головнокомандувач віддав йому особистий наказ діяти по ситуації. Тоді генерал зі своїми армійськими побратимами прийняли єдине можливе рішення вивести з ладу злітну смугу летовища. Вони знайшли автоцистерну, заповнили рідким мастилом і всю злітну смугу полили цим мастилом, зробивши її слизькою, непридатною для приземлення ворожих літальних десантних апаратів. Про це доповіли шостому президенту. Ви думаєте, що він нагородив генерала хоча б медаллю? Навпаки, наказав відкрити проти генерала кримінальну справу за пошкодження державної власності. Випадково? Не думаю. Ось в такому божевіллі розпочалася остання війна нашої країни з Східною Федерацією, що неймовірно прагнула повернути собі велич імперії. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.